Всім добрий день. Я вже знову зібралася на роботу. Сьогодні в нас на вулиці трішки тепліше, але вітер сильніший і прохолодніше. Ех, сьогодні приготувала, ну як, я на рецепт зняла. Я думаю, що може хто й готує, ну але я з вами поділилася, що собі готувала, та й вам виклала. Ех, вчора відпрацювала добре. Дуже велике дякую всім дівчаткам, які написали мені за мазі. Е, є такі мазі, там, наприклад, бетадін, жінка написала. Я знаю, що він добре заживляє, але тут в Польщі я не знаю, чи він є, я його і не питала. А от одна дівчинка там написала у Польщі, яка мазь. Я тут поряд зайшла в аптеку, тут немає. Але я записала ж її, то якщо завтра не я куплю, то я попрошу своїх дівчаток, щоб вони мені купили. Так що і буде в мене мазь. Велике дякую. Тому що я якось, ви знаєте, думаю, що тут не продають все, ну як, як рецепта нема, то може і не продають. Ну, але спитала, вона каже, просто, що сьогодні немає. Ну як, немає цієї мазі. А я думала, що все по рецепту. Знаєте, от людей наслухалися, слава Богу, я нічого тут такого не купляла, бо всі інші ліки, ті, що мені потрібні, я попривозила з собою. Мої дівчатка все добре. Е, мама сьогодні їздила в місто, е, там кое-що купляла, е, ну, дівча, щоб побалувати ж е, Нанусю, та й Вікусю ж, звісно. Ну, Вікуська то постійно в бабусі, а Насіньки вона то те, то те щось старається приготувати. <laughs> То варенички, то пиріжечки. Все добре, дівчатка гуляють. Сьогодні, правда, в них така дуже холодна знову погода. Вроді завтра вже буде трішки тепліше і сонечко. А так, каже мама, і дощик зривається, таке не дуже. Я з ними, напевно, десь дві години говорила, там і з лаймою граються дівчата. Ну, в общем, займаються. А так все добре. Помаленьку. Завтра щось приготуємо з вами обов'язково. Не знаю, ще щось. Мені треба щось і перше готувати. Завтра у мене буде часу більше, тому я матиму можливість і приготувати вам, і щось <laughs> і собі теж. Бо, ви знаєте, я не знаю, я якось, як в мене первого немає, то я <laughs> вважаю, що в мене їсти немає. То завтра обов'язково щось приготую.
Оце такі справи. Буду йти на роботу, дівчата і хлопці. Е, вчора, слава Богу, е, верталася вечором, то, ну як вночі, то і не змерзла, бо курточку одягала, то було добре. Сьогодні теж буду. Це я ж так у кофті виходжу, вам знімаю відео, а потім переодягаюся в куртку. Більше нема ніяких новин, от чесно, немає чого розказати. Бачу, на, на вихідні то потепліє, ну не знаю, чи я кудись піду. <laughs> Нога, слава Богу, заживає, ну, сподіваюся, завтра купимо ту мазь, будемо мазати ще швидше. Побіжу. <laughs> Та і так хожу, ну що ж. Е, на роботі, правда, в тапочках, ну це таке діло. Е, я ж як ото не на красну доріжку, не на подіум іду. Ех, мама каже, в тебе хоч якби там такі шльопки були. Я кажу, мам, ну шльопки вже все одно не підеш по, по цьому. Вже сміємося, та й годі. Ну, нічого. Друг друга під, як ото, <laughs> підбодрюємо і <laughs> так і живемо. Зараз без, без, без позитиву просто неможливо. Так що тихого вечора вам всім. Дякую велике за коментарі, за вашу підтримку, за те, що ви з нами. Бачу, підпис-, підписуються на нас нові люди. Ласкаво просимо на наш канал. Всім миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами готуємо м'ясце. Я взяла п'ять стегенців, взяла томатну пасту і сюди я додала трішечки водички, і так от воно в мене вийшло, така консистенція ріденька. Так, сюди я насипаю чорний перець. Сьогодні я, знаєте, не хочу робити солодке, тому <laughs> так, ніякого солодкого не буду додавати, ніяких соусів, ні кетчупів, ні, як воно називається, господи, ні меду. Так, солимо. Думаю, це буде достатньо. Так, сухий часничок. Щось мені сьогодні захотілося м'ясця. Я його купувала і думаю, сьогодні зроблю. Так, і додаю олійку. Просто звичайно.
Ще в мене є ось така суміш із помідорами. Тут воно все є, і помідори, і, те, і чесничок. Так, ложечку чайну теж додам. Це все перемішуємо. Це буде наш маринад. І отут вистачить на наше м'ясце. А от сіль будете, ну, куштувати на сіль. Отак. Так, тепер беремо сюди, додаємо. Можна руками перемішати. Значить, зараз ложечкою. Оце замаринуємо, і хай воно у нас <clears throat> постоє з півгодинки. Якщо у вас є час, можете, щоб і часок постояло, але так зазвичай вистачає півгодинки. Так, так ось перемішаю. Ложку таку <laughs> величеньку взяла, щоб руки не вимащувати. Я перед тим, як це все робити, я взяла м'ясце, його помила. Ну, я ще трішечки над газом потримала, бо такі, знаєте, волосиночки, то трішечки обшмалила його, потім помила. Тоді взяла на рушничок, оці кухонні паперові, і просушила його, щоб не було оцієї води. І тепер воно у нас буде чисто в цьому маринаді. Все, залишаю на півгодинки. Півгодинки воно в нас постояло. Хочу ще сказати, дівчатка, я забула вам сказати, треба додати трішечки цукру. Це для того, щоб коли ви кинули цю пасту, в неї трішечки є така кислинка. Можете не додавати, але воно солодким у вас не буде маринад. Тепер беремо і вилажуємо його на наш противень. Отак от. І будемо запікати, я думаю, двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. В общем, кожен дивиться по своїй духовці, я вам так скажу, дівчатка, тому що, ну, у кожного ж своя духовка. У когось швидше, у когось довше. Але я завжди ставлю так сто дев'яносто градусів. Ось так. Відправляю, покажу вже, як приготується. Ось такі стегна я приготувала. Можете тримати більше в духовці, щоб були більш засмажені. Це вже хто як любить. Я люблю такі і вам так показую. Беріть на заміточку, готуйте. Хоча, я думаю, більшість, а може і всі, так вже готували, готували і не раз.
Вирішила показати вам такий спосіб. Так що готуйте і смакуйте.